За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає. Щодень Божий довбе ребра, серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насушний замісить кривавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. А поки що течуть ріки, кривавії ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостиві ми, ненагодовану й голу, застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло косьми людей муштрованих чимало. А сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удовіх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових, старих, кривавих, не ріки, море б розлилось, огненне море.
Смирись, Кавказ, и Запад, и Восток, быть может, скоро твой разделят рок. Настанет час, и скажешь ты надменно: пускай я раб, но раб царя вселенной. Настанет час, и новый грозный Рим украсит север Августом другим. До нас в науку, ми навчим, почому хліб і сіль почим. Ми християни, храми, школи, усе добро сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі коле. Чого вона стоїть у вас, не нами дана? Чом ми вам чурек же ваш, та вам не кинем, як тій собаці? Чом ви нам платить за сонце не повинні? Та й тільки ж то, ми не погані, ми настоящі християни, ми малим ситі. А зате, якби ви з нами подружили, багато дечого б навчились. У нас же світа, як на те, одна Сибір неісходима, а тюрм, а люду, що й лічить? От молдаванина й до фіна на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. Тарарі-рара, тарарі. Слава! Слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам-царям! Слава! І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.